Всім, всім добрий день. Ем, Сьогодні можна знову зустрічати Різдво по старому стилю, як нам пощастило. Можна двадцять п'ятого грудня і шостого, п'ятого, шостого січня по старому стилю теж, теж Різдво. Та й гуляй собі, <laughs> народ. От. Ну, скажімо так, багато хто старий стиль святкує, хто по-новому, а хто і тоді, і сюди. Е, Значить, що цікаво, росіяни в радості, ви знаєте, там, у них рубль трошки піднявся, укріпився. Ну, треба сказати, що ненадовго, вони просто не звертають увагу чому. Економіка пішла. Та я Путін просто розпорядився тими, скажімо, доларами та мільярдами, десятками мільярдів доларів, які росіяни вивезли з Сирії разом з Башаром Асадом. Він просто ці всі гроші використав, сирійські гроші, да, мафіозні, використав для укріплення рубля. Ну, це значить, знову підуть ракети, знову підуть, ну, це, скажімо, на деякий час економіку, скажімо, Росії це підтримує. Але ненадовго. Може, на пару місяців. От. Значить, зараз перейдемо до наших, як кажуть, історичних моментів, продовжимо. От, я вважаю, що це потрібно. Хто знає, хто не знає, кому цікаво, не цікаво, але я вважаю, що мінімум кожен інтелігент повинен добре знати історію. Не по, скажімо, не понаслышке. Десь почув, десь там знав, десь там, скажімо, десь збрехали, десь там ідеологи перекрутили, добавили. Ні, так як це було записано в літописах. От, я користувався древніми всіми знаннями оцими з літописів. Літописи – це, най, скажімо, най, найдостовірніший, скажімо, інструмент познання нашої історії. І всі ці брехня там про те, що того не було, того не було. Розумієте? Шарлатанів завжди вистачало, і їх буде далі ще більше. Так, ну далі, значить, ми пам'ятаємо походи козаків, от Федіра Богдана, У тисяча п'ятсот сімдесят шостому році він пройшов, розгромив Сіноп, Трапезунд, а потім прийшов по всій Туреччині, громлячи всю всю їхню так звану армію Піднебесної. Розумієте, це такий був підйом, скажімо, на Русі, ви розумієте, авторитет. Це такий був авторитет по всій Європі, а може навіть по всьому світу, бо в древні часи, в середньовіччя в тому числі, дуже швидко інформація поширювалася і без радіо, і без телефонів. Вона проходила через кур'єрів. Чому? Тому що кожний правитель повинен був знати, що відбувається навколо, і ну і може, скажімо так, подалі. Ну, а в арабському світі це особливо, скажімо, був серйозний вплив. На Русь це вплинуло, знаєте, просто піднявся, як кажуть, дух русичей, ну, значить, Козаччини, от, укріпилася Русь, авторитет Польщі, ну і Польща зразу використала цей всій, скажімо, авторитет. Але річ у тому, що це підняло цей дух іще й Костянтина Острозького, ви пам'ятаєте, да? В Острозі такий був магнат. Е, значить, він був із, е, скажімо, нащадок київських князів Рюриковичів. От. Ну, поляки хочуть, хочуть собі там приписати. Ну, це брехня. Так би він не захищав би Русь. І Костянтин Острозький, він, ну, в цьому плані повинен був, як кажуть, щось робити. Чому? Його сини, от, а це ж була там православна віра, йшла все по Русі, в тому числі і на, скажімо, на Західній Україні, на Волинському князівстві, от, скажімо, на Галичині. І, але поляки наступали і дуже сильно. Особливо на Західній Україні, там була, так скажемо, унія влаштована. Це сильно, ну, скажімо, сильно авторитет руських князів понизилося. І сини перейшли в Польщу, як в католицьку віру. От. Там був конфлікт між синами і батьками, і батьком. І, і дійсно, єзуїти, католики, вони мали, так скажемо, дуже серйозний авторитет в Європі, в Польщі особливо, і на Київсько-Волинському, так і, скажімо, на Волинському князівстві, Галицько-Волинському. От, вони влаштовували школи, ну там, скажімо так, три роки, знаєте. І це дуже сильно піднімало авторитет Польщі.
От. Католіцизм був дуже розвинутий в той час, філософська думка у них. І тому Костянтин Острозький задумався над цим питанням і вирішив організувати в Острозі академію. Він запросив найкращих філософів, істориків, найкращих таких от спеціалістів в таких галузях, як література ведення, тобто і в культурному плані. Тому що Русь відставала. Після татаро-монгольської орди дуже сильно впала, скажімо, авторитет культури, тому що Русь до монгольської епохи диктувала культуру майже всій Європі. Між іншим, так званий Литовський статут, або статут, правильно, от він пішов від, від Русі. Це так званий статут Ярослава Мудрого, пам'ятаєте, да? Те, що він написав, так сказати, це ж була ідея Русі дати свободу, дати е, містам можливість розвиватися е, литовців, і потім поляки це все, скажімо, відродили, поширили, модернізували. І це вже вийшов, як би скажімо, їхній статут. І Костянтин Островський це, Острозький це все розумів, організував отой, скажімо, академію і почав піднімати авторитет Русі і православ'я. Чому? Тому що православ'я, воно взагалі так трохи відставало. З восьмого століття православ'я зупинилося в своєму філософському розвитку, а католіцизм продовжував це все, він це все багато що почерпнув. Після походів хрестоносців в Єрусалим, звідтам прийшло дуже багато, скажімо так, інформації, літописів. Буквально звідтам вивозили все, що, все, що могли, знання, по-перше. Там був Ренесанс, італійський особливо, потім германський, там французький Ренесанс, і розвивалася і, і церква. А православ'я як застило. Після восьмого століття застило. І Костянтин Острозький зробив такий, от, скажімо, дуже серйозний такий поштовх. І ці всі філософи, яких він запросив, от, вони настільки розвинули філософію, культуру Русі, Розумієте, в чому річ? І православ'я, в першу чергу, укріпили православ'я, бо поляки там, значить, <laughs> обзивали православних, значить, недорозвинутими. Ну, їхня гординя, ви знаєте, ж, поляки, у них там гординя там вище, <laughs> я не знаю, вище Бога, мабуть, була. Вони взагалі себе вважали там центром уваги по всій Європі. А чому вони так, скажімо, поляки піднялися? Ну, вони використовували козаччину як, як збройну силу, а піднялися. Річ у тому, що після того, як Колумб відкрив в тисяча чотириста дев'яносто другому році відкрив Америку, то далі потім експансія в Америку, особливо іспанців, перейшла до того, щоб з Америки вивозили тоннами золота і срібло. В Європі почалася інфляція. Розумієте, грошей повно, золото повно, а їжі немає. Чому? Тому що перестали, плюс там ще прийшли, декілька разів прийшла чума. Тобто голод, почався в Європі голод. Поляки це використали, оце от е, зерно, пшеницю із Росії, жито почали поставляти в Європу за золото. Безумовно, не просто так. Поляки сильні були торговці. <laughs> Вони і зараз торговці непогані. От. І тут вийшло таким чином, що Русь врятувала Європу в цей період. І поляки це все привласнили собі. От. Авторитет поляків був високий в Європі. І туди кинувся католіцизм, єзуїти в першу чергу. І тому Константин Острозький почав це все, як кажуть, відновлювати авторитет Русі, тим більше, що козаччина, авторитет козаччини, який прийшовся, скажімо так, по Туреччині, по цій Піднебесній. Да? От, тому тут, скажімо, це спонукало підняти авторитет Русі. І да, дійсно, скажімо, Острозька академія, вона підняла дух Русі. І по всім оцим областям, можна сказати, по князівству, і Київському князівству, Чернігівському, Переяславському, почали теж школи відкривати, почали, ну, скажімо, в церквах вже читати по-новому проповіді. Річ у тому, що вся Європа вже читала, скажімо, Євангеліє, там святі Писання, Біблію своєю мовою. І на Русі точно саме. Острозький це сильно підняв цей авторитет. І почали читати проповіді, так сказати, українською мовою або руською мовою. Це то, що, наприклад, те, що, скажімо, у Московському князівстві і так далі, і до сих пір читають старослов'янською. От. А тоді вже на, на Русі, на Україні читали вже українською мовою, тобто рідною мовою. І народ вже це все розумів. І козаччина підтримувала, гроші вливала, скажімо, в церкву свою після кожних походів. От. Ну, в общем, авторитет був дуже великий, і оце розвиток культури пішов вгору. Особливо це після смерті князя Костянтина Острозького. А, от, а він помер в тисяча шістсот восьмому році. Це якраз період, він помер, а Плутон транзитний зайшов в Тілець. Вибух культури, вибух економіки на Русі, вибух інтелекту, знань, церковного, скажімо, такого бароко. Ну, скажімо, це особливо пізніше там пішло, але вже це був такий підйом, відновлення церков, порушених татарами. В Києві теж почали це все відновлювати поступово. Ну, ще не вистачало сил, грошей, але це вже був підйом. І Київська Могилянська академія в Києві почала теж піднімати авторитет не тільки Русі, а й, скажімо, православ'я. І це дало поштовх для майбутньої, ну, скажімо так, визвольної війни проти поляків. Чому поляки дуже сильно почали утісняти православ'я? Почали будувати костьоли, навіть в Києві, там, по, по іншим містам. От, там стояли їхні гарнізони. От. Вони всі підкорялися, начебто, як би скажемо, польському, польській короні. Але козацтво це все, як кажуть, поставило на інші місця, поставило авторитет, польську корону притисли трохи, і це дало розвиток для майбутнього, ну, скажімо так, повстання Богдана Хмельницького. Ну, там ще були деякі нюанси, багато хто не знає про ці нюанси, але ми про це, ну, скажімо, будемо розповідати.